Барвінок зацвів так файно. Просто серед такого лісу. Вітаю! Добрий день. Сьогодні у нас є двадцять четверте квітня. Погода така досить вітряна, але май тепло. Десь тепер так чотирнадцять градусів тепла. Вночі було десь сім-вісім. То май тепліше, то ліпше. Сьогодні я знову в глуші Карпат пішов далі, ніж минулого разу, пошукати нових місць. Бо тепер якби є така можливість. Бо грибів небагато, десь по одному, вони, так би сказати, як індикатори. Тепер то де знайдеш, то будеш розуміти, що літом, коли вже сезон грибів, коли їх багато, то там можна назбирати. Ну, бо літом ти ходиш, грибів є майбільше, то назбираєш, а сил далі йти, шукати нових місць вже й немає, вже не до грибів. Хочеш уже додому. Тому йдемо, йдемо, подивимось. Все, що буде, покажу вам. Цікавого перегляду. То так завжди, коли йдеш на нові місця, завжди цікаво, що там за слідуючим схилом, який ліс, так би сказати, така невідомість.
А невідомість так завжди ніби манить, кличе тебе. Ну, ліс, я вам скажу, такий, можна сказати, ідеальний для росту гриба. Ну, поки що нічого немає, але дуже файні місця, то є надія, що можна щось тут знайти. То прям такі схили вниз, що то і пройти не можеш. Так треба обережно, бо то дуже стрімко. Походив я тут один схил так пройшов, нічого не попало. А зараз ідемо ось цей схил перевірити, і там ще один є за ним. То подивимось там. Ось це так сьогодні звідти тако ми сюди цим схилом походили, були на цьому вершечку і сюди так вниз. І прийшли сюди. Ну і я вам скажу, досвід грибний привів мене правильно. Є ось такий чудовий гриб. Чудовий гриб. Бо я вже так добренько походив, нічого не попадало. І це на сьогодні перший, що не може не радувати. Значить, правильно обрані місця і результат буде. Добре, йдемо далі.
Так, то ми вже йдемо по напрямку додому. Отако зараз переходимо сюди, на цей схил. Там ще подивимося і туди ми вийдемо, де сьогодні ранком ми були. Може, ще там щось буде. Така полянка файних таких квіточок. Не знаю, як вони називаються, але такі дуже ніжні. Такі файні. Тепер так, переходячи на інші місця, натрапив на таку полянку. І тут такі файні яблуні позацвітали. Нікого тут нема, але яка краса. Пташки лиш тут і тварини, звісно, приходять сюди. Тут горіхи. Ось там під смереками такий ще моцний горіх. Така краса. Видно, що був будинок тут. Ну зараз нічого не нагадує, що тут був будинок, окрім саду. Ну, тварини раді такому саду серед лісу. О, яблуні так файно позацвітали. Ну, я вам скажу, то доста такий великий сад, бо я ще так вище піднявся. І він тако сюди за деревами, все в яблунях. Сюди, тут така грушка ще, там далі яблуні. І там ще є поза смереками. Досить такий великий сад хтось колись насадив. Ну так, нема, ніхто тут не живе. Так то зразу видно, що тут були, жили люди. Бо я так недалеко відійшов від того саду, а тут цвіте барвінок. Ну, а барвінок люди садили біля будинків. А так уже заросло, що нічого не скаже, що тут жили люди. Окрім квітів, саду.
Да. Місця тут дуже файні. Ну, в таких місцях в ялиновому лісі то літом. В другій половині літа, у вересні, файні гриби ростуть. Походив я цим схилом, нічого я не знайшов. Місця файні, гриби тут будуть у сезон. А сьогодні так, як се каже, нема чим фалитися. Є один цей грибочок, більше нічого я не знайшов. Ну то і мета не є така тепер назбирати грибів, бо то їх тепер знайти і досвідченим нелегко. Та й тому так. Звідав нові місця. А зараз уже вечоріє, та я і так іду вже в напрямку додому. Зараз мені добратись ось тако схил той, отак туди і додому. Вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі.